Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Масована атака на Новгород-Сіверський – це прикордоння Чернігівщини. Росіяни ударили шахедами. У місті зафіксували близько двадцяти прильотів і вже знаємо про чотирьох загиблих. Усі вони цивільні, двоє жінок і двоє чоловіків. Ще семеро поранені, включно із десятирічною дівчинкою. Просто зараз її везуть до обласної дитячої лікарні. Один поранений у важкому стані, решта середні, повідомляє обласна військова адміністрація. У місті багато руйнувань. Ну і кілька годин тому росіяни вчергове атакували дроном Суми. Цього разу влучили просто у проїжджу частину. Уже відомо про сімох поранених. На місці влучання працює наша Олеся Боровик, і вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олесю, що там навколо тебе відбувається? Кажи все, що бачиш. І ще у якому стані поранені люди?
Людмила, вже збільшилася кількість поранених, їх уже дев'ять. Відомо, що дуже багато із цих поранених – це пенсіонери, подружжя пенсіонерів, також люди, які поверталися додому. Ось і позаду нас одна з автівок, вона вщент розбита після вибуху, але водій її тут на місці ходить живий, здоровий. Дрон, це був Італмас, дрон, який оснащений камерою, тобто оператор, який летить, він точно бачить, куди він летить і яка його ціль, і це було ціленаправлено в дорогу. Це один з таких активних ділянок руху, і якраз цей час, коли поверталися багато хто додому, більше десяти автівок тут так і залишається ще на місці, вантажівки також є деякі легкові автівки. Поранених відвезли в лікарню, в них осколкові поранення, і здебільшого це від скла, від автівок, в яких вони їхали. Дітей серед поранених, на щастя, немає, принаймні, ну, поки що про це невідомо. А так, добре, що всі живі залишилися, і це не одноразово такі атаки за допомогою італмасів. Цими вихідними теж Суми кошмарили, більше десяти вибухів були в різних частинах міста. Люда.
Лесю, дякую тобі. Олеся Боровик про наслідки дронового удару по Сумах. На цю хвилину відомо про дев'ять поранених людей. Ну а у Харкові одинадцять постраждалих. Цієї ночі росіяни накрили місто керованими авіабомбами, пошкодивши більше десяти будинків. Наслідки атаки ліквідовують досі. Що відбувається у місті зараз, Ірина Антонюк розкаже нам.
Один з кабів поцілив по цьому приватному сектору, розірвався буквально за п'ятдесят метрів від будинків. Це ось такий район з одноповерховими бараками. Кожен з них розрахований на чотири родини. Від потужного вибуху посеред ночі прокинулися всі жителі.
Така подія була ночі, що просто караул. Дуже. Бо страшно було, дуже страшно було. Пережили, але наслідки були дуже важкі для сусідів ззаді нас живуть.
одинадцять мешканців звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес, але поранених немає. Та руйнування серйозні. Один з бараків зруйновано вщент. Ще понад десять будинків побило. Вікна повилітали, крівлю побило, а всередині осель вибуховою хвилею рознесло кімнати.
Раді, що проснулися. Неочікувано було проснутися від того, що над тобою щось летить і падає зверху.
Через удар побиті і всі комунікації навколо. Ремонт триває від ночі.
Були розтрощена мережа міськсвітла, крім цього, була пошкоджена газопровідна мережа. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунути.
Поки ніхто з мешканців пошкоджених будинків не погодився переїздити до гуртожитків. Дехто поїде до знайомих, а у кого руйнування не критичні, залишаться удома.
А діватися нікуди, будемо жити. Вікна позабивали, кришу трошечки накрили. Виходу немає, завтра будемо ремонтувати вже, бо сьогодні сил немає. Ми з дванадцятої ночі на ногах.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом цієї ночі ворог атакував Україну двома балістичними ракетами з Брянщини і чотирма зенітними С триста з Курщини. А ще було дев'яносто вісім дронів, переважно шахеди. п'ятдесят вісім із них наша П П О збила або придушила. Знищити ракети не вдалося. Ще однією і, напевне, головною мішенню цієї ночі була Чернігівщина. Вона зазнала масованої комбінованої атаки ударними дронами і ракетами. Росіяни поцілили енергооб'єкти. Відтак у Чернігові повний блекаут. У деяких районах немає навіть води. І найгірше, що росіяни не дають відремонтувати пошкодження. Їхні дрони літають над містом і областю і фактично полюють на енергетиків. У Чернігові та області зараз працюють пункти незламності, їх близько півсотні. Організували і підвезення води.
Все, я зразу зрозуміла, що це блекаут, тому що глянула в окно, ніде не було світла по, по місту. Ну, і я зрозуміла, що це нам прийшов капець. Ситуація страшна. Плакати хочеться від цього всього.
Ем зе ес України закликає наших партнерів про термінову додаткову допомогу від енергетичного обладнання до джерел енергії і засобів Пе Пе О. Про це міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив у соцмережі Ікс. Наголошує, Путін лише вдає, що готовий до дипломатії і мирних переговорів. Насправді безперервно атакує енергетичну інфраструктуру України. На Чернігівщині і Сумщині Росія намагається створити так звану санітарну зону. Саме тому активно б'є по енергетичній інфраструктурі цих регіонів. Заступник начальника ГУР МО Вадим Скібіцький наголошує, ці удари почалися, щойно Путін заговорив про створення так званої буферної зони. На думку диктатора, це має змусити людей покинути територію.
Вони відійшли від масованих ударів одночасно по всій території України. Зараз вони цю тактику змінили, і вона полягає в тому, що вони все-таки не те, що навчилися, але вони зробили висновки з попередніх років. На сьогодні вони намагаються не просто порушити систему, а абсолютно повністю знищити об'єкти інфраструктури в певних регіонах.
І через масовані атаки по всій Україні сьогодні планові графіки відключень для промисловості. Вони діють від шістнадцятої і до двадцятої години. Енергетики закликають до економії усіх споживачів не вмикати потужні прилади у години пік вранці і увечері. Аварійні відключення світла можуть тривати близько тижня. Водночас в Укренерго обіцяють, що протягом десяти днів опалення з'явиться у оселях усіх українців. В Україні подовжили воєнний стан і мобілізацію до третього лютого двадцять шостого року. Це подання президента підтримала Верховна Рада. Власне, це традиційна формальна процедура. Парламент робить це уже у сімнадцяте. Бойові дії мають бути негайно припинені, а поточна лінія зіткнення на фронті повинна стати відправною точкою переговорів. Про це йдеться у спільній заяві президента України і європейських лідерів. Її оприлюднено на сайті британського уряду. Лідери наголошують, тиск на економіку агресорки і її оборонну промисловість треба посилювати, аж поки Путін не буде готовий до миру.
Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Російська тактика зволікання знову і знову доводила, що Україна – єдина сторона, яка серйозно ставиться до миру.
Ну і Кремль уже вкотре доводить свою недоговороздатність. Головний дипломат Росії Лавров заявив, що Москва не піде на перемир'я, аж поки не будуть вирішені так звані першопричини конфлікту. А щодо зустрічі Трампа із Путіним в Угорщині, Кремль каже, що конкретні терміни наразі відсутні. Мовляв, потрібен час на серйозну підготовку. Відтак, саміт у Будапешті під великим питанням. Ну і плюс зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо із очільником російського Ем Зе Ес Лавровим, що мала відбутися цього тижня, була відкладена із невідомих причин і без жодних коментарів чи пояснень. ЗМІ пишуть, що це через непоступливість Москви. Хоча саме ця зустріч мала стати підготовчим етапом до переговорів у Будапешті. Польща тим часом офіційно не виключає, що примусово посадить літак із Путіним у разі, коли той таки зважиться летіти до Будапешта. Про це заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Мовляв, незалежний суд може зобов'язати польський уряд затримати літак із Владимиром Путіним на борту, аби доправити його до Міжнародного кримінального суду. А більше про перспективи саміту у Будапешті і позиції усіх сторін ми докладно розкажемо у підсумковому випуску новин «Єдині головне» сьогодні о двадцятій. Не пропустіть. Польща затримала вісім осіб, що у різних її регіонах готували диверсії, проводили розвідку на військових об'єктах і об'єктах критичної інфраструктури. Загалом за останні місяці польське агентство внутрішньої безпеки затримало більш як півсотні резидентів російських спецслужб. Серед них троє громадян України, що працювали на Москву і намагалися створити канал перекидання в Україну вибухівки через Польщу і Румунію. Україна не повинна поступатися заради миру своїми територіями. Так очільниця європейської дипломатії Кая Каллас відповіла на пропозиції американської сторони щодо територіальних поступок задля припинення війни. Раніше західні медіа повідомляли, що головний перемовник Трампа Стів Віткофф під час зустрічі із Володимиром Зеленським закликав Україну погодитися на передачу Росії Донбасу в обмін на припинення вогню. Каллас чітко окреслила свою позицію – торгувати українською землею неприпустимо.
If we just give in.
Якщо ми просто віддамо Росії території, це буде сигналом для всіх, що можна застосувати силу проти сусідів і отримати все, що хочеш. Я вважаю, що це дуже небезпечно. Саме тому ми маємо міжнародне право, щоб ніхто так не робив. Наш підхід чіткий – допомогти Україні захистити себе, а також чинити тиск на Росію, щоб вона зупинила цю війну.
Ну і Франція уперше у своїй історії посадила свого екс-президента. Від сьогодні свій п'ятирічний термін ув'язнення починає відбувати Ніколя Саркозі. До тюрми його проводжали дружина Карла Бруні і їхні діти. Перед тим Саркозі зустрівся із своїми прибічниками, які зібралися біля його будинку на мітинг підтримки. Екс-президента Франції визнали винним у так званій лівійській справі, за якою його виборчу кампанію фінансував режим диктатора Муаммара Каддафі. Саркозі відбуватиме покарання у в'язниці, розташованій у центрі Парижа. У камері сидітиме сам і двічі на день виходитиме на прогулянку. Олександру Хілику, що жорстоко побив на Подолі велосипедиста, коли той зауважив йому за неналежну парковку «Мерседеса», апеляційний суд Києва дав змогу вийти під заставу. Зараз Хілик у СІЗО до першого грудня. У вересні, побивши велосипедиста до непритомності, Хілик відтягнув його на узбіччя і поїхав собі геть. Його звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу – заподіяння тяжких тілесних ушкоджень і залишення людини у небезпеці. І загалом у цих двох провадженнях суд призначив Хілику розмір застави у десять мільйонів гривень.
Як ви бачите, що саме суд частково задовольнив як апеляційну скаргу сторони обвинувачення прокурора, так і нашу апеляційну скаргу. Якщо в сукупності по двох саме кримінальних провадженнях треба внести заставу в розмірі десять мільйонів.
Момент залишення підозрюваним місця події потерпілий залишався фактично в небезпечному стані. Йому треба було надати допомогу відповідно негайно або викликати хоча б швидку. Жодних з цих дій не вчинив підозрюваний.
Ну і нагадаю, Олександр Хілик є фігурантом ще однієї кримінальної справи щодо витрати двадцяти п'яти мільйонів бюджетних гривень на неякісний зимовий одяг для тероборони Києва у двадцять третьому році.
Ціна на бензин злетить з нового року. Про це попереджають аналітики ринку. Основна причина – акциз на пальне. Тож скільки доведеться викласти за бензин у дві тисячі двадцять шостому році, розпитаю Сергія Куюна, експерта палив-, паливного ринку, директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Він з нами наживо. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, ну, питання, яке хвилює, напевно, всіх власників автомобілів, наскільки зросте вартість пального в новому році і чи буде це єдине здорожчання?
Ну, насправді не зовсім зрозуміло, звідки такі однозначні висновки, оскільки, <clears throat> ну, я так розумію, що йдеться про те, що з нового року дійсно заплановано підвищення акцизів на пальне. Це, це процес, який був запущений минулого року. Перший етап відбувся першого вересня двадцять четвертого року, другий етап першого січня вже поточного року, і це буде вже третій етап. В результаті податок зросте десь на одну-півтори гривні за літр, в залежності від марки пального – бензин то чи дизель, чи скраплений газ. Але говорити, що це однозначно додасть ціну, ну, насправді не, неправильно. Оскільки, наприклад, минулого року, коли вперше підвищували акцизи, ми взагалі не побачили подорожчання, оскільки це співпало дуже влучно з тим, що ціна на нафту на той момент падала і, відповідно, низька ціна на нафту компенсувала підвищення податку. Сьогодні ми, до речі, бачимо те ж саме, що у нас сьогодні ціна на нафту падає. Якщо ми останні три місяці е, бачили десь шістдесят п'ять доларів за барель, то от останній тиждень це шістдесят два шістдесят доларів за барель. Тобто я не виключаю, що ми будемо мати такий же на початок року, такий же, ну, вдалий такий збіг обставин, коли е, теж не побачимо особливого підвищення. Тому я б не поспішав.
А те, що ціни на нафту знижуються, це якось впливає на ціноутворення в Україні? Я маю на увазі, може зараз навіть трошки подешевшати бензин, пальне?
Безумовно, безумовно. Тобто я думаю, що найближчий тиждень-два ми побачимо обов'язкове зниження. Я думаю, мінімум одна гривня на літр має пальне е, втратити, а там будемо дивитись. Тому що насправді ми йдемо в так званий мертвий сезон, це коли низьке споживання пального і, відповідно, це завжди, пального завжди багато, його профіцит, тому це завжди тисне на ціни. Подивимося, як буде цього року, оскільки бачимо, в енергетиці ситуація така дуже хитка, і не виключаємо, що буде підвищений попит з боку генераторів, тому будемо дивитися, чи буде цей сезон мертвий, чи буде живий. Але я думаю, що в будь-якому разі ціна найближчим часом має трошки підсісти.
Загалом, якщо говорити про ціну на нафту у світі, яка продовжує, власне, падати, які тенденції ви вбачаєте далі?
Причиною падіння цін на нафту є дуже висока пропозиція, тобто дуже великі запаси, мільярд барелів просто на, наразі розміщені в танкерах, тобто не можуть продати такий величезний обсяг, і вони зберігаються на воді, фактично в плавучих сховищах. Давно такого не було, не було з, з ковіду, з двадцятого року. І, відповідно, цей обсяг, він тисне на ціни, і це вже призводить і до зниження закупівельних цін на нафтопродукти. Тому е, Наскільки це і, ну, аналітики вважають світові, що це довгостроковий тренд, що буде багато сировини і в майбутньому, і, ну, от найближчий рік, наприклад. І це для нас не тільки гарно з точки зору того, що ціна на пальне буде знижуватись, це гарно з тієї точки зору, що наш ворог буде менше отримувати від експорту нафти. І я сподіваюся, що насправді він і буде змушений, якщо санкції будуть підсилюватись, то він буде змушений зменшувати цей експорт. І в цьому зацікавлені наші основні партнери, наприклад, Сполучені Штати, як найбільший видобувник нафти у світі, і Саудівська Аравія. Тому тут це наші такі союзники і прямі, і непрямі. Багато хто зацікавлений в тому, щоб експорт з Росії знижувався, тому що нафти багато і багато є бажаючих цей обсяг російський замістити.
А скільки потенційно може Росія втратити в зв'язку з падінням ціни на нафту?
Це для них дуже болісно, оскільки бачимо, що через атаки українських безпілотників вони зменшують виробництво пального, оскільки ен пе зе не можуть повноцінно працювати, і, відповідно, вони збільшують експорт сировини, да, яку не можуть переробити на своїх заводах. І коли ця сировина е, дешевше, то, відповідно, вони починають, на пальному вони не заробляють, бо його нема, а на нафті не заробляють, бо на неї низька ціна. Я, до речі, е, вважаю, що оце збільшення російського експорту нафти, вимушене збільшення, воно і призвело частково до падіння цін в світі, тому що ринок просто перелився, тобто дуже багато стало нафти вільної на ринку. І це єдине, що це, скоріш за все, буде не швидкий процес, тобто є інерція певна, але те, що вони відчують і дуже сильно відчують зниження цін, це абсолютно, тому що, дивіться, тобто шістдесят доларів за барель – це ціна на світовому ринку. Але з того ж Сибіру російського до світового ринку ще треба довести цей обсяг. А це за різними там залежності від родовища, це може бути п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять доларів за барель. Відповідно, на свердловині вони будуть отримувати там тридцять п'ять-сорок доларів. А це вже є собівартістю для багатьох виснажених російських родовищ. Тобто вони не будуть просто заробляти ніякого прибутку на цих обсягах. І це, безумовно, ну, от те, що нам всім дуже потрібно.
Ну і плюс санкції від українських дронів, які прилітають по нафтопереробним заводам. Будемо сподіватися, скажімо так, на краще. Пане Сергію, дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Дякую вам.